Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хорошої ціни на мед. Ми продовжуємо відкачувати акацію, бо ще пару днів до різнотрав'я і до липи. Я думаю, що встигнемо, але я вам хочу показати ось цей вулик, який він вже був, фігурував у ролику. Вулик, в якому були дуже темні рамки. І зараз побачимо, що з ним сталося. Я, звичайно, його пересадив у дерев'яний, він був у пінопласті, він зараз у дереві. З ріпака ми він дав вісім рамок трьохсотих і вісім рамок дав магазинних. Зараз разом з вами побачимо, що, що він приніс після ріпака. Так. Відкриваємо, зараз побачимо, вони дадуть нам без рукавиць. Взяти без рукавиць. Ну, дівчатка, у нас зараз безвзятковий період і трошки є напад. Ого-го-го-го. Ого-го. Дивимося, що вони нам принесли. Рамка є, раз. Чекай, чекай, я не так поклав. Так. Рамка два. Ай, взяла, кажеться. Рамка три. Її вже треба було ще підкинути воно. Рамка три. Рамка чотири. Майже вся запечатана. Чотири. П'ять. Стоп, може ми цю її на зиму лишимо. П'ять. Так, приліпили. Шість.
Шість. Десять. І втяла, та й все, взяла та й втяла. Шість. Сім. Сім. Оцю лишаємо її на зиму, щоб вона була в неї був травневий мед. Рамка, потім різнотрав'я, липи лишимо, а то остальне соняшник, чи що вони там занесуть. Щось в гнізді є край. Та що вони так приліплюють? Так, це що у нас? Вісім, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Дев'ять. Це наче заводський вулик, а що такий між магазином і цим? І цілий корпус залили, десять. А ми зараз подивимося, що тут. І лиш лишаємо їх цих дві рамочки травневого, чи їм одна, хай собі потім принесуть. Ще знімаю. Зроби паузу, щоб я зняв цей магазин, бо вони приклеїли. О, так. О, Саша. Зробив паузу? Е-е. Та що ти кажеш? Дивимося далі, магазин. Ще вони принесли цілий магазин. Раз. Ну, лиш подивимося. Раз. Два. Запечатаний повністю. Два. Три. Матка перекрита цього решіткою, вона лише у нижньому корпусі. Три. Чотири. П'ять. Шість. Вісім. Красота. Шість. Шість. Це наша місцева. Шість. Сім. Вісім.
І дев'ять. І дев'ять. Гніздо я розбирати не буду. Десь втяла знов. Місцева трошки тне. Так. В гнізді ми поміня... я поміняв, були темні рамки, поміняв п'ять. п'ять поклав вощини і підняв п'ять. Матка працює. Ось так сім'я, в якої були темні рамки, які всі напали на мене, що так не годиться. Я, звичайно, не захищаю темні рамки, це вони не дійсно, що не має їх бути, але як є. Це наша місцева, а ну подивимося. Зараз, а, тяла таке. Трошки тне, але щоб я зараз відкрив, там в мене є матки з племінних пасік, щоб я тако гупнув, то все, на голові був би рій. Ось так, але я ще хочу вам показати один випадок, який бо просили, де я показував в попередньому ролику, як я підсаджував матку, і в коментарях сказали, що її сто відсотків уб'ють. Зараз ми глянемо, побачимо, чи, вон, чи її вбили, чи вона жива. Роби паузу. На пасіці і в нашому ділі не завжди все виходить добре, так як ось в цьому вулику, якому ми показали. Да, там зразу було погано, що темні рамки, але ці темні рамки ми виправили, поміняли, оздоровили гніздо. І сім'я принесла непогано. вісім рамок принесла ріпаку, вісім трьохсотих, вісім магазинних, а вже з акації принесла десять магаз... десять трьохсотих і десять магазинних. Цілий магазин принесла, тобто дев'ять. Не десять, бо я там поставив менше, щоб вони чуть-чуть роздували його. Але я хочу показати цей вулик, в якому розчарування, якому я, яка всупереч теорії. Сім'я прийшла в ройовий стан, я забрав матку, зробив відводочок, підклав маточник, і сім'я зроїлася на ноль, можна сказати. Було, займала два корпуси, тепер єлі займає один. І я підсадив маточку. У коментарях сказали, що її вб'ють. Мені самому цікаво, чи її вбили, чи я її зараз знайду, чи вона зараз, чи вона жива. Зараз разом з вами подивимося. Сім'я займала почти два корпуси. Тепер з неї лишилася чепуха. Зараз будемо дивитися, чи, чи є маточка.
Так, дійсно, напевно, мою ту матку, яку я підсаджував, вбили. Бо ось я знайшов маточку. Ми її все пока... помітили все. Воно, полетіла, полетіла в вулик, впала. Оце так ризиковано, так не можна. Може так полетіла би і. Е, а на всякий случай ще зараз перелистаю, бо зразу ми знайшли на другій, на другій рамці знайшли, знайшов матку. Скоріше всього, ту вбили, а, бо в них була, я не замітив просто. Нема розплоду, можливо, вона була не, не, не плідна і розплоду нема. І я подумав, що матки нема, і підсадив другу. Але дивимося, що бджоли себе тихо ведуть, бо коли нема матки, є такий специфічний гул і мені махають крилишками. Зроби паузу. А тепер дивимося, це сім'я була, матка була з племінної пасіки. Тепер дивимося між моєю місцевою і між племінною. Дивіться. От вам і племінні, племінні пасіки. Для чого так робити цього? Добре. Той, хто підписник написав, що її вб'ють. Скоріше всього, професіонал він, бо побачив по бджолі, напевно. Але ти все-таки скажи, як ти догадався, що її вб'ють, ту матку. Добре, всім мирного неба. До побачення.